Она не верит больше в
Зараз ми, о, а ну потримайте тут того хтось, щоб якраз, знаєте, дивіться, як перетягнути, воно тоді якраз підкреслює.
Она не верит больше в любовь. Живет как перелетная птица.
Ну, а може би ще їй якусь квітку на сюди от таку прищипнути, знаєш?
Она не верит больше в любовь.
А що, ще й так можна зробити?
Не знает, все повторится. Она стоит и смотрит в окно
То я ж, извольте, Софроню Прокоповну, приглашаю вам в сердце и сердце.
и думает о том, что не вышло. Любовь была сильнее нее, но оказалось все-таки лишней.
Проня Прокоповна, та це повний капець. Самий изысканный вкус.
Подожди, не надо.
Ні, це не фото. Ну, то не видно, ногу задри доверху.
Рядом и тебя влюбленным взглядом
М. Аж доверху, виш, що так мало. Ще.
Подожди.
М.
Свирид Петрович Голохвастов собственной персоной.
Ні-ні-ні. Перше лицем до камери.
Оглядаючи за оглядаючи. Який в мене винний взгляд. А руки не
А ну, Тетяна Євгенівна, скажи, що ти думаєш.
Танька, ти вже будь то
А де Юрій?
Слухайте, може, свій пропав?
Баришня, от баришня. М, Конохветочка.
Дев'ять номерів ще скільки. Ще не я. Щось яскравіше.
Айда пройдемо.
О!
Ти йдеш.
Зонтик на руку.
Ой. Бонжур! Моє серце розплилось, мов плоскогубці. Вот я дожидався му.
О, от тепер меня всюду первым принимают. Тут ты типа встаешь. А почему? А потому що я по-благородному говорить понимаю. Я тоже стою, питаю, а по собачому часу.
Тільки ти різко не йди.
Во, так щоб... Во, от класно. То, що надо, каже Леонід. Во, все.
А чекай, де наближення?
Вот ото, пальці.
Ану, віддаляйся.
Якщо помаленьку натискаєш.
Де?
Здорово, Микола.
Де ви?
От сижу я тут, Микола, і думаю, от ти мені скажи, хто в Києві сьогодні найрозумніший, от ти як думаєш? Гімназист може? Може академіст? А може отой, як його, університант?
Та ясно хто. Голохваст.
О, та ти думаєш, що ти спитаєш? Таке ляпнув.
А хто ж? А хто ж? Ну хто ж, якщо не він? Він інколи скаже, навіть не второпаєш.
То що ж це виходить? Хто в Києві по свинячому хрюка, то той найрозумніший?
Ай, чого ти чіпляєшся на очі за мене?
Микола, я веду здоровий спосіб життя.
А. Молодець.
Ну от ти подумай, от подумай з ревізором, як це виходить? От взяв він, натяг на себе оті штани голландські, напнув на ноги чоботи на рипах, напхав на голову того дурного капелюха і пнеться, як шкура на вогні.
Голохваст йде. Здравствуйте, Петрович. А ми вас якраз розгадали.
О, хорошо, добре, як добре.
Жалко, що не чули, як ми вас згадували.
Та мене весь Київ згадують. Моя персона в шику.
Так, так, як свиня в дощ.
Меня везде принимають.
У меня натура благородная. Я умею говорить по-благородному.
Та що ви кажете? Що ви ще, може, по собачому вмієте?
Ну, нет. Хіба від вас науку получу.
Ви такі зараз на
Та, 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 ну, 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 пане, ходімо, ходімо. Та ну, йду.
От би Проню десь тут зустріть, а то ходжу, ходжу, а ніде її немає. Здута вона невелика, а вона багата. Який дом, який сад. От добре було б її сьогодні зустріти. Бачу, що вона в мене влюблена.
О, Голохвастов, здається.
Бонжур! А я вас тут все дожидаюсь, дожидаюсь, мамзеля.
Ох, не дождався.
М, Представте мені, будь ласка, вашу подругу. Я ж надіюсь, ви компанію з ким попало не водите.
О, это мои близкие подруги или спасибо.
Разрешите рекомендоваться. Свирид
Наталья.
Петрович. Голохвастов.
Здається, ми з вами таки вже десь зустрічалися.
Нема тут нічого удивительного, мене весь Київ знає как своего.
Невже?
Меня везде принимают, моя персона в шику.
Боже, який він гарний.
Та гарний то гарний, але якийсь він штукований зовсім.
Який він розумний та гострий, як бритва. Я ж вам казала, що перший кавалер.
Папироску не изволите?
Та що ви, я не курю.
Та я ні, та чи пристало баришням курити?
О, давайте мне.
Пожалуйста, Проня Прокоповна. Що тут таке з вами? Може, крепкие?
О,
Може, вам натиральне, дамське?
о, мерси, а то я наковталася какого-то дыма.
Та киньте ту папіросу вже.
Що закашляєтеся?
А може вам конфету?
Бач, який ввічливий, настоящий хран.
Ой, ви знаєте, а мені это солодке так набридло. У нас этих конфет усяких. Хоть свиней годуй. Я больше люблю апельсины, ананасы. Да, вот такое.
Да, у вас видно сразу, вкус образованный.
Ой, я не годна, ой, я не годна. Дома пироги з маком та вареники з ордою трощать. Ой, а тут апельсини, на нас тьфу на тебе.
Ходімо уже, бо ця витрішкувата чапля зі своїм пансіоном. Як дуренство.
Ходім, до, ходім до чорта її.
Ходімо, ми вам мішать не будемо.
Літає літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, всьому залишиться і наш резон. Моя мама серце добре має,
І папаша мають магазин.
і вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
О, ой, ви знаєте, коби мені модніша публіка, то я б себе показала.
Проня Прокоповна.
А тут тільки необразованість одна.
Проня Прокоповна.
От тільки і з вами маєш приятність.
Проня Прокоповна, куда я до вас?
О, мерсі.
А ведь я люблю.
Ви знаєте, я больше акробатов люблю. Это такие красивые мужчины. Я як піду, як надивлюсь на них, то так стрибаю, що целую ночь не сплю.
А ви ночі виходіть. Виходіть і погулять.
Ви що? Ночью одна.
Ага.
Така ви указія, якої не вийшли, ви ж мужчина. А я женщина. Вот днем, так
Я люблю гулять в царском саду. С книжкою в руках беспеременно. Бо так приятно под дубом романы почитать.
Проня Прокоповна, а що ви читати любите?
Ярослава Лазаровича, Кровавую звезду, Чорний гроб.
О! <coughs> Э, ну да. А скажите, пожалуйста, а вы обо мне какое мнение имеете?
Ой, що ви такое допитуєтеся, мені соромно. Я ж баришня. А ви мені такого жару покидаєте, що я аж шарію.
Ну, когда без этого нельзя никак обойтись, все одно придется.
Ох, не говорите мне про любовь, потому что это скандал.
Та що ви, Проня Прокоповна, я прошу вашу руку і серце. Що?
Здесь?
Ага.
Три месяца ночью?
Так.
Нет, вы что? Вы меня так моторошно, что у меня аж сердце калатает, что с грудей не выскочит. Вы до нас завтра приходить, предложение делать.
Ай, прийду, прийду, моя конохвесочка, прийду.
Матушка.
Ой, прийду. О! Кажеться, усьо получилося. Проня наша. Ці-ці-ці.
Ой, це хтось чужий.
О, та це ж та сама баришня, яку я бачив коло Володимира. Оце курочка.
Не чіпайте мене, бо я калабур закричу. Пустіть.
Так не лементуйте, не лементуйте, я тільки порозговарювати хотів. Улюблен я вас, улюблен вас. Візьміть хоч пістолет і серце моє простреліть. Дарство.
Так вам і повірили, ага. Шукайте собі панночок.
Та що ті паночки, ви кращі за паночок, кращі набагато.
Хороша, хороша, та не для вас. Пустіть.
Ой, ой, ой. Ви в моє серце своїми щипцями як узяли і майже відтотяли. От моя курочка.
Пустіть, кажу, бо кричатиму.
Ой, курочка моя гарна.
Ой, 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 ой,
Люди, люди. А це що? А це моя Галька, а? Ах ти безсовісна, а? З паничем. І що це ви тут робили, а?
Мамо, я ж його вперше бачу. Причепився і чіпляється тако, як розбишака. Ага.
Ага. Перший раз бачиш, так?
Перший раз.
Перший раз. Так, а ти куди? А ну йди сюди.
А то що, дочка ваша, да?
А то чия ж? А ну йди сюди, ти своїх рук не вирвешся. А ну йди тут, наробив бешкету і в курчі.
Та так вона ж це, яка, як соловейко співає, не як з бочки гуркочете.
Ах ти паразитнику, а? Та він ще тут зуби буде шкалить.
Мам. Мамо, не чіпайте його, ну їй Богу, вперше бачу.
Мама, не чіпай, я в тебе совісно, молоко на губах не обсохло. А вона куди, а? А вона до паничів залицятися, а? Іди геть додому.
Чого ви, мамо? Та за що?
Додому. Я тобі там патли пообриваю дома. Додому геть сказала, там поговоримо.
От, йолки-палки, от бісова баба. Та геть не кричіть, я заплачу, я багатий. Я заплачу. Та не кричіть, не кричіть, годі вже не кричіть, годі. Не хотів я безчестити вашу дочку, я просто розмовляв, розмовляв.
Розмовляв.
Отдайте, отдайте.
Отак я тобі повірила.
Отдайте.
Отак я тобі повірила. Він розмовляв, знаю я вас, паничі, наробите шкоди, а потім у курчі кричу, бо маю право.
От, от баба, от баба, ну йолки-палки.
Гвалт, люди, поліція!
Так, годі, годі, не кричіть, не кричіть. Я вам всю правду скажу, всю правду. Ой. Любимось ми з вашою Галею. Давно любимося. Любимося.
І що?
Сватать буду.
Сватать будеш.
Да?
А ну їж святу землю, їж святу землю і присягни.
Та, та ви що, я що, вовк сірий чи що? Я землю буду їсти.
Їж, тоді повірю.
Та ну, та ваша Галя лишиться без чоловіка.
Добре. Присягни чим іншим.
Ой, присягаю.
Присягай.
Присягаюсь матір'ю Божою, буду сватати.
Хрестись, іроде. Добре, вірю тобі. Засилай сватів. Чекаємо. Зустрінемо, як годиться. Ну ти мені дивись, як збрешеш, то я Я з тебе живого шкіру спущу.
Фу, та оце попав, то попав. Три поти зійшло. Попав по самої не хочу. Все, напевно. Дякую за увагу.
Ти що, знімаєш чи що?
Добре.